П'ятниця восьмого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка, і не чоловіка створено для жінки, а жінку для чоловіка. Тому жінка мусить мати на голові знак влади ради ангелів. Одначе в Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка, бо так як жінка від чоловіка, так само й чоловік через жінку, і все від Бога. Розсудіть самі, чи воно личить непокритій молитися до Бога? Хіба сама природа вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то для нього сором? А коли жінка запускає довге волосся, то для неї слава, бо довге волосся дано їй замість покривала. Коли ж кому подобаються суперечки, ми такого звичаю не маємо, ні церкви Божої. Роблячи вам ці зауваги, не можу вас похвалити, бо ваші збори виходять вам не на добро, а на зло. Найперше, бо зачуваю, що коли сходитеся на збори, розколи постають між вами. І я цьому почасти вірю, бо мусять бути у вас розколи, щоб виявилися випробувані між вами. Ви сходитесь не на те, щоб їсти вечерю Господню, бо кожен спішиться їсти свою вечерю, так що дехто голоден, а дехто п'яний. Хіба не маєте домів, щоб їсти пити? Чи, може, хочете зневажити церкву Божу і засоромлювати тих, які нічого не мають? Що вам сказати, чи похвалити вас за це не похвалю?
Коментар. Коли ж хто сперечатися хоче, то ми такого звичаю не маємо, ані церкви Божої. Дорогі мої, ми не раз чули слова, що у дискусії народжується істина. Це так і не так. Бо в дискусії, як би не було, кожен представляє свої переконання і свою правду, тому істина там не може народжуватися. У дискусії істину хіба намагаються пізнати, а вона одна і незмінна. Господь є істиною, і цю правду явив в особі Ісуса Христа. І цю правду ми маємо відкривати та пізнавати. Саме це для нас завжди важливо в нашому житті та в кожній нашій дискусії. Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу учні Ісуса запитали Його, чому книжники кажуть, що спершу має прибути Ілля? Він відповів їм: Ілля прийде і усе приведе до ладу. Але я вам кажу, що Ілля вже прийшов був, та вони його не пізнали і вчинили з ним, що хотіли. Так і Син чоловічий має від них постраждати. І зрозуміли тоді учні, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає, часто кидається у вогонь, часто і в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами? Приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилі. О роде невірний розбещений, доки я терпітиму вас. Дорогі мої, в сьогоднішньому Євангелії Ісуса просять зцілити юнака, хворого на епілепсію.
Він одразу ж відповідає: роде невірний та розбещений, доки мені з вами бути? Приведіть мені його сюди. Так, наче Ісус уже втомився від представників цього покоління, наче продовжувати їх любити стало для нього тягарем. Любов стала тягарем, бо це служіння невірному і підступному поколінню не щодо Божої правди, а щодо нескінченних потреб людини. Однак Ісус не піддається розчаруванню та втомі. Він вислуховує благання батька і каже, щоби до нього привели хлопця. Зцілення є миттєвим. Те, що відбувалося з Ісусом, прийде і до Його учнів. Учень також не повинен знеохочувати, втрачати запал. Від учня також часто вимагається послужити людині, майже ніколи безпосередньо Богу. Ми кажемо, служимо Богу, бо служимо людям, образу Божому, на який створена людина. Отже, чи треба відмовлятися від служіння? Аж ніяк. Закон воплочення зобов'язує до постійного і досконалого служіння. Треба служити людству, яким воно є, невірному і розбещеному. Ми служимо в справах тіла, землі цього часу, знаючи, що це також є любов'ю, найчистішою любов'ю. Завдяки цій любові в тому, хто має добру волю, прокинеться також інша любов до правди, благодаті, справедливості, справжнього навернення, повернення до Бога. Любити людину, якою вона є, невтомно, але завжди зберігаючи в серці справжню мету нашої місії. Ось чим є наше щоденне служіння. Ми можемо також, як Ісус, викричатися щодо нашої правди та місії, але потім, як Він, сьогодні і завжди, маємо прийняти хрест служіння, щоби любити людину в людський спосіб. І знаємо, що тільки через це служіння стане можливим, що інші відкриються на справжню віру, приймуть справжнє служіння спасіння.
Учні запитують Ісуса про те, чому фарисеї кажуть, що перед Месією має прийти Ілля. Це пророцтво останні використовують, щоб виправдати своє неприйняття Христа, а учні прагнуть до кінця пересвідчитися в тому, що дійсно повірили в Сина Божого. Є важливим зрозуміти, що це запитання вони ставлять своєму вчителеві після події преображення, коли спускаються униз з гори Тавор. З одного боку, вони мають власний чудесний досвід, через який в Ісусі з Назарету розпізнали Месію і Сина Божого, а з іншого боку є присутнє заперечення, так би мовити, авторитетних професіоналів релігійності. Апостоли питають про те, що їх турбує, Ісуса, і Він пояснює їм, що пророцтва вже здійснилися, тільки сліпе заперечення фарисеїв не дало їм цього побачити. Зауважмо, що учні самі здогадалися, що йдеться про Івана Хрестителя. Аутентичне вміння духовно бачити і розуміти приходить від близькості з тим, хто є самою правдою. Пояснення Христа відкриває їм шлях до розуміння символічних знаків часу, які вони спостерігають. Можливо, цей уривок запрошує сьогодні і тебе запитувати в Ісуса, що тебе турбує. Але про справи духовні запитуйте, в першу чергу, бо каже, дбайте про Царство Боже, а решта вам додасться. Ми можемо уточнювати, чого ми не зрозуміли, шукати вирішення важливих питань. Ти завжди можеш розраховувати на Христа через особисту молитву та постійне вчитування в Слово Боже. Тому, дорогі мої, спробуємо в коментарях навіть поставити це питання, про що би ви хотіли запитати Христа? На які питання ви хотіли би отримати відповідь? Це дуже важливо. На це отримаєте благословення. Поза тим, що Господь вказав їм на вірогідність того, що повірили апостоли, Він знову потверджує слова свої дією, зціливши хлопця, якого не змогли зцілити ті апостоли, що чекали внизу. Ісус підтверджує своє послаництво. Проте ця славна подія наближає також сповнення пророцтва про страждання Сина Божого.
Найчастіше ми заломлюємося у вірі, коли щось іде не так, коли страждаємо ми, або дорогі нам люди, чи дивлячись на невинні жертви, так як тепер в часі війни. Тоді запитуємо себе, а де ж Господь? Проте Христос показав, що страждання, так само як і проповідування, зцілення та чуда, може бути знаком прямування до Воскресіння. Тому на кінець помолимося разом. Господи, відкрий мене на знаки Твоєї присутності в моєму житті. Сьогодні хочу довірити Тобі ті справи, в яких інші були безсилі допомогти мені, і ті моменти, де я був чи є безсилим допомогти тим, кого люблю.
В сьогоднішньому слові, дорогий мій, Ісус дорікає невірному та розбещеному роду. Тут ми побачимо, що найбільше Христу не подобається невір'я. Коли у нас немає віри, ми не можемо робити нічого. Але коли у нас є віра, то ми можемо навіть рухати гори. Тому нам потрібно вчитися в вірі. На горі учням було добре. Там вони побачили Ісуса у славі. Вони хотіли там залишитися. Петро запропонував поставити там кілька шатрів та оселитися там. Однак вони мали повернутися назад. Повернувшись, вони застали зовсім іншу картину, яка разюче відрізнялася від того, що вони бачили там на горі. Тут ми бачимо, як добре у Небесному Царстві. Там Ісус у славі, там святі Мойсей та Ілля. І ми також бачимо, як жахливо у світі невір'я. Там людей мучать демони, там страждають батьки. Подумаймо про цього батька. У нього був син. Зазвичай батьки, у яких є сини, хочуть гордитися своїми синами. Сини, у яких є батьки, хочуть отримати визнання від своїх батьків. Якось мій сусід по вулиці, який був двічником у школі, переміг мене у бійці. Пам'ятаю, тоді мій батько запитав мене, що отримав від Василя. Це було одне з найболючіших дорікань у моєму житті. З того часу я почав займатися усіма можливими види спорту, щоб навчитися давати здачу.
Нарешті в школі я поборював одного з найсильніших хлопців, і мій батько сказав: «Молодець, синок». Це було надзвичайно важливе визнання в моєму житті, тому що прийшло від самого батька. Але цей батько не міг визнати свого сина, тому що його син був біснуватим. Коли б біс брав верх над ним, то кидав його сина в вогонь, то в воду, щоби погубити його. В Луки говориться про те, що це був єдиний син. Це означало, що батько мав передати йому свої справи, своє майно, свої надії, і що цей син мав продовжити його рід. Але нічого цього не могло бути, тому що цей єдиний син був біснуватий. Батько бачив, що його син не володів сам собою, але ним володів біс. Це був неймовірний біль для батька, тому що він не міг сказати йому: «Молодець, синку». Тут ми також бачимо руйнівну силу гріха. Диявол кидав цього хлопчика то в вогонь, то в воду, маючи один намір – погубити його. Грішне життя всіляко рекламується. Люди легко піддаються рекламі. Але результат грішного життя завжди один – це загублене життя. У надії допомогти сину, батько привів його до Ісуса. Це було правильне рішення, тому що Ісус дійсно оздоровляв біснуватих юнаків. Але Ісуса не виявилося на місці. Тоді Він попросив про допомогу його учнів, які очікували на повернення Ісуса з гори Преображення. Як ми знаємо, троє учнів Ісуса, Петро, Іван та Яків, були з ним на горі, а дев'ятеро інших лишилися під горою. Саме до цих 9 учнів і звернувся з проханням батько. Раніше, коли Ісус посилав їх проповідувати подвоє, учні вже виганяли бісів, ба більше, слідуючи за Ісусом, вони не раз бачили, як Він сам виганяв бісів. Їм здавалося, що це не так тяжко. Вони подумали, що кожен із них зможе вигнати біса, а побачивши, що їх дев'ятеро, біс взагалі втече сам. Однак не змогли. Вони нічим не змогли допомогти ні цьому сповненому муками хлопчику, ні батькові. Вони хотіли служити Богові та людям та робити великі Божі справи, як то виганяти бісів. Однак, як виявилося, були зовсім не готовими до цього. Як ви, можливо, знаєте, Не кожен це зможе зробити. Служити Богові – це боротися з дияволом та його посіпаками. Як виявилося, учні Ісуса також не були готові служити Богу. Зазвичай Ісус зразу допомагав хворим, але тут Він зробив це не зразу, тому що була одна річ, яка дуже обурила Ісуса. А Ісус відповів і сказав: «О роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його». До кого він звертається? Євангеліє від Марка про цю саму подію в 9 розділі написано, що Ісус застав під горою не лише батька та учнів, а також книжників і безліч народу, які сперечалися. Про що вони сперечалися? Про те, чому учні не могли вигнати біса. Насправді Ісус звертається і до батька хлопчика, і до книжників, і до натовпу, і до 9 учнів, які лишилися під горою. Він дорікає їм за невір'я та розбещеність, що означає невірний рід. Це рід людей, які не мають віри в Бога. Одна справа, коли в Бога не вірять окремі люди. Такі люди були завжди, навіть у часи найпотужніших пробуджень. Але зовсім інша справа, коли в Бога не вірить цілий рід. Це коли гріх невір'я вражає не лише окремих людей, але ціле суспільство. Тоді ціле суспільство починає жити так, наче Бога немає. У такому суспільстві виробляється культура ігнорування Бога, і багато людей страждають від бісів, що означає розбещений рід. Ці люди, які живуть заради власних задоволень, це люди, які живуть по своїм почуттям та бажанням. Звичайно, в історії завжди були та будуть такі люди, але розбещений рід – це коли ця розбещеність вражає через ціле суспільство. Виробляється ціла культура споживання, задоволень та життя для себе. Пізніше, коли вже учні на самоті запитають Ісуса, чому ми не могли вигнати, Ісус їх скаже, що через ваше невірство. Тут, дорогі мої, ми вчимося тому, що коли маємо віру в Бога, то Бог через нас може робити великі справи. Ніхто не може силою думки чи слова зсунути гору з місця. Але коли у нас є віра, то Бог через нас може це зробити. Ми також вчимося тому, що нам потрібно вчитися вірі, вчитися діяти вірою та допомагати іншим діяти вірою.
На перший погляд, здається, вірити в Бога – це легко. Тому багато людей кажуть, я вірю в Бога. Однак насправді вірити в Бога означає довірити Богові усе своє життя, своє навчання, роботу, фінанси, одруження, дітей, а зрештою місце нашого вічного перебування. На перший погляд здається, що віддавати Богові десятину чи пожертви означає бідніти, як мінімум на 10%. Здається, що вірити в Бога – це дорого. Але ми маємо вірити, що коли ми віддаємо Богові те, що належить йому по праву, то Він благословить нас та дарує нам все необхідне. Колись ми думали, як ми можемо літати десь за кордон чи кудись, як це так усе дорого дуже. Займатися в наш час проповіданням Євангелія, ой, як нелегко. Але ми маємо вірити в Бога. Що коли ми віримо та діємо згідно віри, Бог благословить нас. Бог покликав бездітного Авраама слідувати за ним, обіцявши йому стільки нащадків, скільки зірок на небі. Авраам повірив Божій обіцянці та послідував, куди Бог наказав йому. Але пройшло багато років, і нічого особливого в його житті так і не траплялося. Віра Авраама почала хитатися. Бог прийшов, сказав: «Я Бог всемогутній». Авраам вчився вірити у всемогутнього Бога, для якого немає нічого неможливого. Авраам вчився ходити вірою, часто всупереч здоровому глузду. Він вчився довіряти Богові не лише дітей, але і фінанси, і свою безпеку. Так пройшло 30 років. Нарешті в нього з'явився один спадкоємець Ісаак. Але Авраам продовжував вірити, що в нього буде стільки потомків, як зірок на небі. Це тому, що він поважав Бога як Бога і слово Бога як слово всемогутнього Бога. Пройшло багато років, і Бог точно ще виконав свою обіцянку і благословив Авраама по його вірі, давши йому так багато потомків, як зірок на небі. Зараз кожен з нас є потомком Авраама по його вірі. Навчимося і ми, дорогі мої, довіряти Богові. Ми хочемо служити Богові, як цього хотіли дев'ятеро учнів. Але коли ми робимо це без віри та молитви, то у нас нічого не вийде. Невір'я робить нас повністю безпорадними. Невір'я не лише робить нас безсилими, воно відбирає любов до тих людей, які страждають поруч з нами. Без віри Божої Багато стають акторами, які проводять незрозумілі релігійні ритуали. Навіть якщо ми щось і зробимо, то максимум, що вийде, це дім на піску. З часом це все зникне. Тому нам потрібно молитися про те, щоб Бог дарував нам віру як гірчичне зерно і ясні теми молитви. Тоді Бог зможе використати нас у своїй роботі та історії. Хай Господь допоможе нам подолати це невірне покоління та жити вірою. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, щоб я міг вас благословити. Поставте лайк. Це не хіба ж так трудно. Нажати пальчик вверх або пальчик униз, але нажміть. Слава Ісусу Христу!